Програма «AgroNews» вирушає на полювання. Ось наша жертва, а ось наша зброя. Тож по конях.
Свої бойові дії ми розгорнемо на дачі Романа Пилявського, соліста відомого вітчизняного гурту «Гаджети». А ще нам допомагатиме його колега, бек-вокаліст Сергій Карамушка.
Як ви от до цього часу боролися зі шкідниками?
Да по-разному, мы по бабушкиным советам. Бабушкина дача, мы, как хорошие внуки, решили помочь бабушке, поэтому собираем руками, вот как-то так.
Ви все-таки за екологічний спосіб.
Да, да, естественно. Ну, травить зачем себя и, и бабушку.
Тож ми вирішили перевірити на практиці дієвість екологічних способів боротьби зі шкідниками і почали з найефективнішої екозброї проти колорадів – цесарки. Адже ці пташки можуть їсти таких жучків на сніданок, обід та вечерю.
А так як у програми «AgroNews» справжньої цесарки немає, ми її намалювали.
Еще какое-то страшное животное есть нарисовано.
Так, ось вона.
Но я испугаюсь точно. Я не знаю, как, как жук.
Страшна зброя готова, тож шукаємо жертву, а знайти її на зірковому городі виявилося нелегко.
Я бачу, ви дуже доглядаєте за грядками, тому що жучків у вас дійсно мало. Але ми все одно знайдемо.
Все, испугался.
Ага. Жучкам уже лячно, вони потікали. Потікали ще перш ніж побачили цесарку, мені здається. Так, ну подивимося, де ж вони у нас.
О, есть, нашел.
А, знайшли. Ось наша жертва. Експеримент будемо проводити саме на ньому.
Серый, давай, ты будешь за цесарку сегодня.
Да, давайте, отак спробуємо, ніби вона ходить. Ви йому очі, очі цесарки покажіть. Дивіться, яка вона страшна. Якщо від цього наш жук не втече, я вже не знаю, що з ним робити. Спробуємо ось так.
Мне интересно, о чем сейчас жук думает.
Попри всі наші намагання, паперову атаку шкідник героїчно витримав. Тож, схоже, хлопцям доведеться подарувати бабусі справжню цесарку. Але це потім. Зараз у нас на черзі наступний метод. У народі кажуть, що на городі з мурашником колорадський жук жити не буде. Ми вирішили перевірити цю теорію.
Ми знайшли ось мурашник, можете побачити, вони бігають. Бачите, так?
Да, естественно.
Так, о, я бачу, перші вже почали вилазити. Ви бачите?
Да.
Але нашому жуку, мені здається, <laughs> нічого не загрожує. Так, подивимося ще. Ну,
Жуку теперь за вредность нужно зарплату накинуть.
але все одно сидить, ви бачите, і нічого цьому жуку не стається.
Не злякався наш жук ні маленьких мурашок, ні велетенських.
Никакой реакции.
А тому нам з хлопцями довелося перейти до важкої артилерії.
Ми ось висипали сюди деревне вугілля. І зараз залімо це все водичкою, будемо наливати під кущики. Е, насправді жуки дуже не люблять цей запах, і вони можуть втекти до сусідів. Вони все ж таки, так, все ж таки зроблять.
Соседи, здрасте. Жуки вам.
Дух перемоги є якийсь,
Гордость какая-нибудь серая, а ну.
що жуки зникнуть все-таки.
Думаю, что подумают люди, когда увидят.
Справа не зіркова, але дієва. Та це не єдина зброя у нашому арсеналі. Ще ми зробили сольовий розчин
Сипемо, щоб не шкода було. Чим більше солі, тим більше вірогідність того, що жучки зникнуть.
та пішли кропити город.
Хоч у вас тут і жучків мало, але личинок, я б сказала, вистачає. Тому цей засіб ефективний.
Ну все, после этого будем картошку в Белоруссию продавать.
А також ми підготували для наших шкідників кілька пасток.
Ось такі кубки із картоплею ми повинні розкласти по периметру городу.
Угу.
Отак розкладаємо. Не шкодуємо, жучки у нас голодні, потрібно нагодувати кожного. Не шкодуємо.
То есть вовнутрь не надо, да, только здесь?
Ні, тільки по периметру. І ви завтра вранці повинні прийти і подивитися. Я вам гарантую, що всі жучки, які сидять ось тут, вони вже у вас завтра зранку зберуться тут.
И жуки, и бомжи, мне кажется.
І ви берете цю кубку, вона підсохне. Ви повинні е- змочити її керосином та підпалити.
А, вот так.
І наостанок ми все ж вирішили випробувати традиційний екометод боротьби зі шкідниками.
Я, напевно, нічим вас не здивую, якщо скажу, що все ж таки в природі чомусь є лише один найефективніший метод.
Вот.
Так, ви знаєте, який?
Да, собирать.
Який? Скажіть.
Собирать руками.
Правильно. Тому ми озброїмося ось такими перчаточками. І будемо по одному вишукувати жучків між рядочками.
А що робити із такою здобиччю далі? Підкинути сусідам чи знищити, залежить лише від вашої гуманності. Таємниці ми вам повідали, тож вдалого полювання!